Всіх вітаю на своїй кухні. Багірко, скажи привіт. Сьогодні у нас буде піца із замороженого тіста. Попередній рецепт в мене був піца. У мене залишилося тісто. Я поклала його в морозилку і сьогодні я його розморозила. Воно в мене декілька днів полежало в морозилці. Дивіться, воно в мене розмерзлося повністю. І знову почало, мені здається, трішки збільшуватись, підходити. Зараз я вам його детально покажу. Ось таке тісто в нас, дивіться, воно дуже еластичне. Дуже, але воно липне до рук поки що. Зараз я його трішки додам муки і гарненько його розімну. Погляньте, я висипала борошно, зараз додам сюди наше тісто і буду вимішувати. Я дуже-дуже отримую задоволення від цього процесу. <laughs> Зараз будемо вимішувати. Так, дивіться, тісто я вимішала, воно вже не липне до рук. Воно таке ж залишається еластичним, класним. Боже, це просто кайф, а не тісто. Я ще такого не бачила. І зараз буду його розкатувати і на форму.
Мама Багірі насип.
Ось я розкатала тісто. Дивіться, в мене ще ось один клубочок залишився. Ну, у мене невелика форма, я так <laughs> думаю, тому мені вистачило тісто, дуже тонко розкатується, дивіться. Ще тоненько-тоненько не розкаталося. Зараз ще попрацюю трішки над краями, напевне. І все, буду змазувати кетчупом. Так, я додала курку, маринований огірок, потім кукурудзки трішки консервованої і майонезу трішки. І зараз посиплю сиром і в духовку. Так, ось я притрусила вже сиром і відправлятиму зараз в духовку. Я вже зліпила ще один кружочок тіста. Ось він. Скажіть мені, будь ласка, хто ще грається тістом, крім мене? У мене таке просто перший раз. Я стою, виліплюю всякі кружки, такі, знаєте, лінії. Воно як, я не знаю, як, знаєте, ви купляли колись дітям тісто пластилін. От це, напевно, ідентична копія. Мені здається, що з нього можна зліпити будь-що, просто будь-що. І я стою така, виліплюю собі. Потім мені захотілося його спробувати. Хоча я розумію, що це не солодке тісто, це тісто на піцу. Але все одно <laughs> я його таки спробувала, гралася ним. І потім все ж таки зліпила Ось наступну вже заготовку. Дуже раджу вам спробувати це тісто. Просто, я не знаю, я такого кайфу не отримувала дуже давно. Ось погляньте, які в мене дві <laughs> піци вийшли. Все пропеклося, все гарненьке. Спробуйте обов'язково цей рецепт, я дуже задоволена, дуже все так класно пахне. Зараз буду нарізати і подавати на стіл. Ось такий у нас сьогодні був вечір. Вечір випікання знову. Я дуже люблю готувати, люблю випікати, люблю експериментувати. Звісно, інколи експерименти у мене не виходить так, як хочеться, але це нормально. Ми так пізнаємо, да, <laughs> краще всі тонкощі приготування їжі, і я цьому дуже-дуже рада. Я бажаю, щоб всі, хто дивляться мої відео, щоб вони теж не боялись експериментувати, не боялись щось робити. І це є все нормально, якщо нічого там, чи щось не вийшло. Обов'язково треба пробувати знову, поки у вас все не вийде. І готуйте завжди з любов'ю, так виходить смачніше.